Перше, що це кидалося в глаза, що я тобі писала, що курс, типу, ну, дуже структурований, ти його дивишся, наче ти багато всього знав, чув, але воно настільки класно все складено. Було супер те, що багато було з психології, там, про архетипи, про людей, про спілкування. Не одразу, як у багатьох там є курси, інструкторські, бах, методичка або запуск, якісь воронки, туди-сюди, нічого не понятно. Ну, я не дивилася ніякі інструкторські, але просто бачила програми, чи хтось розповідав, хто які курси купляв. Ось, а тут якби далеко до самого курсу було багато дуже класної інформації, ну, яка мені, ну, прям дуже заходила, було дуже цікаво все це читати, це робити розпаковки про себе. Перше, що я взяла і що пішло мені в роботу, це реально була крута штука про запис теорії і презентації. Ось, ну, прям це класно-класно.